Великдень – надзвичайно вагоме свято в релігійній та календарній обрядовості всіх християн України, зокрема й греків Надазов'я. Етнографічні матеріали, що увійшли до колекції Маріупольського краєзнавчого музею, почали збирати ще наприкінці дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Так, на тисяча дев'ятсот четвертий рік для музею Маріупольської Олександрівської гімназії було зібрано близько п'ятисот писанок маріупольських греків. вісімнадцять вцілілих стародавніх грецьких писанок, що мали місцеву назву Іканича, зберігались у фондах краєзнавчого музею Маріуполя аж до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Разом з ними дійшли до наших часів і дев'яносто вісім карток із зображеннями грецьких великодніх яєць. Замальовки зроблені у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році співробітниками грецького відділу Маріупольського музею краєзнавства. Картки чітко відображують орнаменти та кольори, що наносили грецькі майстрині на великодні яйця у селищах Малий Янісоль, Чердаклі, Богатир та інших. Окремі з них демонструють навіть процес послідовності розпису воском одного яйця. Порівняння фондових старовинних іканича та карток із зображеннями грецьких писанок дозволило встановити відповідність окремих екземплярів та дійти висновку, що музейні писанки, ймовірно, були створені ще у двадцятих роках двадцятого сторіччя. Ці унікальні витвори народної культури столітньої давнини були дійсною прикрасою музейної колекції, втіленням духовної спадщини греків Надазов'я. У середині тисяча дев'ятсот шістдесятих років колекція поповнилась шістьма екземплярами писанок, виготовленими майстринею селища Сартана на прізвище Манай. Орнаменти цих писанок відповідають тим, які можна побачити на татарських пам'ятниках та рушниках. Проте окремі роботи писанкарки мають суто українські традиційні узори. Це підкреслює особливість національної культури греків Надазов'я, збереження власних неповторних етнічних традицій та водночас їх тісну взаємодію з українською культурою та повагу до неї. Традиційна українська писанка виготовлена за допомогою воску та писачка. Здавна ця робота вважалась суто жіночим ремеслом, але сьогодні часто вже можна зустріти й чоловіків-писанкарів. Коли пишеться писанка, на яйці записується таємний код, тому що кожен символ, кожен колір несе у собі якусь прив'язку. Поступово писанка забарвлюється від світлого кольору до найтемнішого. На ній розквітають дивні візерунки, що відтворюють життя та вірування, побажання здоров'я та доброї долі.
Візерунки писанки створюють багату візуальну мову. Найпопулярніші символи ті, що сприяють багатому врожаю. Заштриховані ромби та фігури означають землю. Цяточки символізують зерно та засіяне поле. Кольорова гамма так само передає певні сенси. Так, чорний та темно-коричневий – символи родючості землі та продовження роду. Найстарішим знаком добра є сварга або ламаний хрест. Цей символ захищає від темних сил, сприяє народженню дітей. Квітка ружа або восьмикінцева зірка – суто жіночий символ. Це перша зірка, що сходить на небі. Вона дарує жінці щасливу долю. Хвилясті лінії, що не мають ні початку, ні кінця, звуться безкінечник. Це символ вічного руху води, життя та всього світу. Ним прикрашають писанку на знак безмежного здоров'я, безкінченного щастя та добробуту. А ще, за повір'ям, цей символ є оберегом від злих сил, адже потрапивши в цю безкінечну лінію, вони будуть вічно кружляти по ній і не зможуть зашкодити власнику писанки. Сигма – знак змія, бога підземного царства, який у вигляді блискавки викликає дощ та запліднює все живе на землі. Здавна люди вірили, що цей знак може приносити гроші та багатство. Дубове листя втілює силу, довголіття і терпіння. Цей символ вважається дуже потужним чоловічим оберегом. Таку писанку могли дарувати чоловіку, щоб захистити, привабити міць та здоров'я. Окремі орнаменти повністю вкривають писанку, і це має конкретне значення. Площина писанки сорок клинців повністю вкрита однаковими трикутниками, яких може бути й значно більше, ніж сорок. Головне, виписуючи клинці, на кожен треба задумати добре бажання. І вірили, що всі вони обов'язково втіляться. Збереження національних традицій завжди було важливим для Маріуполя. У дві тисячі двадцять першому році в рамках музейного проєкту відродження грецької писанки фондова колекція поповнилась трьома зразками писанок, виконаних за зображеннями грецьких великодніх яєць з карток тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року Світланою Мішковою, майстринею, що зберігає та поширює українські жіночі ремесла. У дві тисячі двадцять четвертому році до свята Великодня за ініціативою Буковинського клубу сучасної вишивки «Вечорниці» орнаменти писанок надазовських греків відібрані для каталогу вишивок традиційних писанок всіх регіонів України. Схеми вишивок створені відомим художником, майстром вишивки з Франківщини Іваном Остап'юком. У проєкті беруть участь і маріупольські вишивальниці, що зараз мешкають в різних куточках України.
Кожна писанка – це вражаючий витвір мистецтва. Кожен орнамент та техніка воскового розпису є ознакою нашої ідентичності. Їх треба плекати, зберігати та передавати наступним поколінням. Адже поки люди пишуть писанки, існує світ.